Водохреще у Житомирі. Як відбувалося і кому належить традиція занурення? У Житомирі попрощалися із Миколою Васяновичем. Власники кінно-спортивної школи з Харкова врятували сімнадцять коней від обстрілів і переїхали на Житомирщину.
На Водохреще, яке християни східного обряду відзначають дев'ятнадцятого січня, близько двох сотень житомирян о восьмій ранку зібралися біля Михайлівського кафедрального собору. Вони взяли участь у богослужінні та освяченні води. Валентина Савчук розповіла, що для неї брати участь у таких подіях біля храмів у новорічно-різдвяні дні – це передусім можливість долучитися до давніх українських традицій.
Таке внутрішнє піднесення, коли ти відчуваєш себе, ну, що ти теж народжуєшся. Це теж для того, щоб ми зрозуміли, хто ми є, що ми українці, що ми нація, що ми хочемо обов'язкової перемоги.
Житомирянка Раїса прийшла набрати освяченої води, бо, каже, вірить у її цілющу силу.
Зараз такий час, що хочеться вірити, все добре, і кожне свято думаєш, що побажаєш, і буде і Україні добре, і нам всім добре.
Посвячу квартиру своїх хлопчиків. Свято сьогодні, Водохреще. Хотілося б, щоб е, батюшки помолилися за перемогу, за наших хлопців.
Найважливіше сьогодні – це молитва наша і віра в те, що Господь, зіславши Духа Святого на води, очистить нашу Україну. І якщо ми з вірою приймаємо це, молимося і просимо, то Господь очистить. Бо тому що на сьогоднішній день дуже важливо нам очищення від тих чужинців, які прийшли на нашу землю.
Відзначення Водохреща в Україні має багато традицій, каже священник.
Традиція купатися, вона прийшла до нас, ну, можна сказати, в основному у двадцятому сторіччі. До того ніхто ніколи в цій воді не купався, тому що вважалося, що навіть це осквернення є води. Потім почалося таке проповіді, повір'я, розповіді, заклики, що ця вода, вона очищає, змиває гріхи. Гріхи змиває покаяння.
Біля річки у міському гідропарку занурюватися у воду станом на десяту годину дев'ятнадцятого січня прийшли півтори десятки житомирян. У минулих роках у цей час тут збиралися декілька сотень людей, каже керівник міської рятувальної служби на воді Олександр Радаєв. Цього року спеціальних місць для занурювання не облаштовували.
Влада звернулася до населення, воно з розумінням поставилося до цього прохання не скупчуватись, так сказати, військовий стан і всі ці умови нам відомі, тому людей мало. Но служба чергує, ми спостерігаємо, засоби рятування на поготові.
Житомирянин Олександр занурюється в ополонку щороку.
Ну так і є. Купаємося, тому що це ще батьки і діди наші купалися.
Вже три роки подряд купаюся.
А чому ви купаєтесь?
Ну, якби водохреще, якби Бог купався, і нам треба свої гріхи змити. Я так думаю.
За словами релігієзнавця Петра Кралюка, традиція з обрядом занурюватися в ополонку на водохреще прийшла в Україну із Росії.
Назвати її українською доволі проблематично. Традиції, які були характерні власне для росіян, так чи інакше нав'язувалися українцями через православну церкву. Ні в період середньовіччя, ні в ранньомодерні часи немає, по суті, ніяких згадок про те, що на свято Водохреща українці здійснювали такий обряд, що йшли до річок, купалися і так далі. Українці е, були землероби, і саме це знаходило відображення у, у святі Водохреща. Для багатьох українців це свято пов'язувалося також із приготуванням цих страв, куті і тому подібне.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини. Суспільне. Житомир.
У Житомирі дев'ятнадцятого січня попрощалися з музикантом, диригентом, композитором, заслуженим діячем мистецтв України Миколою Васяновичем. Прощання відбулося на Смолянському кладовищі.
Він був людиною надзвичайно світлою і комунікабельною. Його відношення до тієї справи святої, яку він усвідомлював, що він робить, кожен крок, все. Дуже хвилювався, переживав і жив тим життям.
Микола Васянович працював завучем в музичному училищі імені Віктора Косенка, директором культурно-освітнього училища, диригентом в обласному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги, художнім керівником та директором в обласній філармонії імені Святослава Ріхтера.
Бо на любій посаді, де він працював, він працював достойно. Він знаходив абсолютно з усіма спільну мову, абсолютно з усіма. Не було, у нього не було абсолютно ніяких конфліктів, як в принципі.
Елеонора Дишнієва-Набедрик, викладачка музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, мала з Миколою Васяновичем багато спільних проєктів.
Найбільш такий суттєвий проєкт – це фестиваль Ріхтера. Дуже було важко його розпочати. І тільки завдяки тому, що Микола Максимович знав всі нюанси і міг готувати ці чудові програми цих перших фестивалів, то і збиралась вся публіка з усього міста. Він був дуже добрий. І ви знаєте, головне, що він, якщо хоч трошечки міг чимось допомогти, він все робив, все, що міг, і навіть більше.
Син Миколи Васяновича Валентин пішов по стопах батька і займається творчістю. Він український режисер, сценарист та продюсер.
Взагалі батько вирішив мою долю, тому що я вчився в музичному училищі, напевно, класі по класу фортепіано, там, але любив фотографувати весь час. Це мені, мене більше цікавило, ніж музика, тобто особливих талантів в музиці я не мав.
Але мати справу з зображенням, ну, мені просто подобалось. І батько одного разу привіз умови вступу до театрального інституту на операторське відділення. Я почитав, о, ніби, ніби підходить, і таким чином батько вирішив мою долю. Тобто це була його ідея, я йому за це вдячний.
Два квадрокоптери вартістю триста сімдесят тисяч гривень придбали для військових освітяни Житомира. Гроші зібрали упродовж двох тижнів під час акції «Благодійна гривенька». Серед учнів двадцять п'ятого ліцею, котрі долучилися до акції, був і Валентин Машевський.
Діти могли своїми руками спекти, що хотіли, і потім продавали це. І отримані з даного заходу кошти вони віддали на квадрокоптер. Я також долучився до цієї акції.
Влада Василевська навчається у другому класі двадцять третього ліцею. У їх навчальному закладі також відбувся благодійний ярмарок, під час якого збирали гроші на квадрокоптери.
Я виробляла гномиків з бісеру і з ниток, і ще виготовляла з мамою пастилу і ще яблучні чіпси.
Ініціювали збір грошей на квадрокоптери викладачі двадцять третього ліцею, учні та їхні батьки.
Зібрано суто в ліцеї за допомогою батьків дітей та колективу сто шістдесят шість тисяч шістсот вісімдесят три гривні сімдесят три копійки. Є дуже крутий випадок в нашому закладі. Одна сім'я, вони не захотіли, щоб називали їх прізвище, одноосібно від себе дали тридцять тисяч гривень.
Участь у акції «Благодійна гривенька» взяли усі навчальні заклади Житомира.
Якщо нас сорок тисяч і кожен здасть гривеньку, то ми вже отримаємо відповідні кошти. Хтось здав п'ятдесят тисяч, хтось здав тисячу, а хтось здав там іще менше, але чи більше. Надіємося, що це не буде останньою акцією, вона буде продовжуватися.
Хочу вам дуже подякувати тобі та всім освітянам Житомира, які долучалися до збору коштів на квадрокоптери. Перемога неодмінно за нами дуже скоро. Так що дякуємо вам, що у нас є такий надійний тил.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Пішов в укриття, виявив тіло чоловіка. дев'ятнадцятого січня під час повітряної тривоги житомирянин Андрій Романюк пішов до укриття, що знаходиться у дев'ятиповерхівці по вулиці Хлібній. Хлопець розповів, що востаннє спускався у це сховище півтора місяці тому.
Ну, я зараз йшов у бомбосховище, ну десь півгодини, ні, годину назад. І вже одразу після сигналу тривоги входжу вже туди ближче до бомбосховища, відчиняю двері, а там лежить тіло. Чесно кажучи, трохи дивно, тому що, ну, бомбосховище, там зазвичай люди, от минулого разу кажуть, що минулого разу було більше п'ятнадцяти чоловік.
І ну, там завжди там люди ховаються під час тривоги.
дев'ятнадцятого січня близько десятої п'ятдесят до поліції на лінію сто два надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на вході в одне з укриттів на одній з вулиць міста Житомира. На місце події виїхали і на даний час розбираються в обставинах поліцейські Житомирського райуправління поліції, слідчо-оперативної групи. Правоохоронці фіксують обставини, збирають свідчення, також встановлюють особу загиблого чоловіка. Причину його смерті встановлять фахівці судово-медичної експертизи.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Родина переселенців з Харкова врятували сімнадцять коней з-під обстрілів та відродили свою кінно-спортивну школу в селі Троянів поблизу Житомира.
Есі, мой хороший, привіт! Це ректор, мій перший кінь. Його я купила в чотирирічному віці. Порода в нього українська верхова. Я його брала для розвитку в спортивній кар'єрі. Також вчились на ньому мої перші учні. Але так трапилося, що він отримав травму, яка надалі не сприяє верховій нагрузці. Йому зараз двадцять один рік, в нього вже немає там зубів. І я скажу, що до, до останнього дня він буде зі мною. Дай ножку. Дай, дай, дай. Ай, молодець.
Ректора та ще шістнадцять коней родина Анни Шульги евакуювали з Харкова. Там до початку повномасштабного вторгнення Анна мала дитячу кінно-спортивну школу з майже двома десятками коней та п'ятнадцять років займалась іпотерапією і готувала професійних вершників.
Ми сиділи двадцять один день в Харкові. У коней закінчувалася їжа, але мій чоловік спробував виїжджати та потроху как би, привозити сіно. Наше сіно, яке ми закупили раніше, воно сталося так, що в окупованій території залишилося, і ми не могли, не могли його привезти. Але не це стало головним. Головним стало те, що десь сто метрів від нас влучили в п'ятиповерхівку. І це вже якось стало таким знаком. Я говорю, мабуть, пора їхати, бо другий снаряд впав в кінці, в кінці території стайні, там, де вони гуляли, але не взорвався, слава Богу. Ми загрузили спочатку першу партію, бо у нас було сімнадцять голів, і першу партію коней та дітей ми привезли в Дніпровську область, іншу в Полтавську область. Тобто Дніпровська, Полтавська та Харківська область були розбросані наші коні.
Анна з чоловіком Володимиром та трьома дітьми сподівалися, що до осені вони повернуть коней додому, до їх стайні «Щаслива підкова». Але першого жовтня родина з кіньми оселилася у селі Троянів, що на Житомирщині.
Коли ми зрозуміли, що ми на осінь не вернемося додому, ми почали їх потрошку продавати, дарувати нашим учням, бо їх содержати було неможливо. Цю стайню нам підсказав наш знайомий, який тут недалеко також тримає коней. Ми випадково сюди заїхали, і ми сюди привезли десять коней наших.
Серед них Фунтик.
Він дев'яносто восьмого року, і він старий, мудрий, і ще й досі намагається мене чомусь навчити. А це Богема, це вже п'ятирічна кобила, це лічна моя лошадь. <laughs> Це дівчинка, їй також п'ять років. Оце мій маленький чемпіон. <laughs> Бо вона вже два роки виступає і вона має медалі. Це жеребці. Чому ще три рочки? Він ще вчиться спілкуватися з людьми.
Навчання Анна проводить в окремому манежі.
А ми тут займаємось, коли йде дощ, або працюю з конями, коли їм щось треба пояснити. Галоп. Оп.
Також Анна проводить тренування для дітей та дорослих.
Також ми плануємо навесні зробити прогулянки по території, бо тут дуже красива територія. Ми прокладемо маршрут, будемо займатися також виїздами з території. Наразі у нас є тренування, і якщо когось зацікавить, ми продовжуємо держати руку на пульсі спортивному.
Анна каже, що попри те, що її родина могла виїхати за кордон, все ж таки вирішили залишитися в Україні.
У нас була можливість виїхати за кордон. Мій чоловік був багатодітний батько, тому також виїзний. Але це наша любима фраза. Ми, мабуть, чи патріоти, чи ідіоти. А, і я вважаю, що якщо ми народилися на Україні, то це наша земля, і нам є тут що робити. Є діти і дорослі, яким ми потрібні. І тому ми лишилися тут. Пусть ми змінилися територіально, але наші двері відкриті для всіх. І, мабуть, це наша така місія – лишатися тут та допомагати один одному завдяки коням.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.